Люди, які знають, ем, знають, наприклад, німецьку, вони добре розуміють їдиш. Це не одна й та сама мова, це не діалект німецької, це інша мова, але вони дуже схожі між собою. Приблизно на тому самому рівні, як схожа ем, українська і, наприклад, польська мови. Так приблизно на такому самому рівні схожі німецька мова і їдиш.
Якщо говорити стосовно, яка відмінність мови їдиш від івриту?
Перша і найбільша, мабуть, яку можна помітити, це те, що німецька мова пишеться латинськими літерами, такими самими, як англійська, їдиш пишеться гебрейськими літерами, тобто такими самими, як іврит. Тобто на слух, якщо ти не, не можеш читати їдиш, на слух сприймати їдиш легше, ніж прочитати, тому що це гебрейська абетка. І е, так.
Мозок ламається, ти бачиш єврейські літери, але ти розумієш, що голос в твоїй голові звучить трошки по-німецьки.
Звучить трошки по-німецьки, звучить трошки з українським або литовським акцентом. І е, вимова, є схожі звуки, є звуки, яких немає в івриті, є звуки, яких немає в, в українській мові. От, але загалом е, вимова їдишем не така складна.